Всім привіт! Видок ще той. <laughs> Я на гноянці біля парників. Парники в нас зроблені два. Там помідори, тут капуста, то просто збитий квадрат, а це вікно. І накривається вікнами і за потребою плівкою. В нашій місцевості роблять парники на гноянці. Роблять такий отвір по формі, яка в кого форма. Вибирають звідти гній, засипають землею, щоб гарний, дуже-дуже гарний, глибокий був слой землі. Вона прогрівається. І коли починають сходити отакі бур'янці, тоді мама каже, що вже земля прогрілась і пора все саджати. Саджали ми дванадцятого числа у середу, і капусточка наша вже в суботу почала сходити. Скажу відразу, земля була дуже гарно прогріта. Ми навіть хотіли посадити у вівторок, але коли відкрили плівку, відкрили вікна, тут був просто як у бані. Ми почекали, поки земля трошки вихолоне, і наступного дня посадили. І зараз я буду накривати самими вікнами. Плівкою накривати не буду, тому що земля тепла, напувала козенят. Земля тепла, дуже гарно. Ми робимо так. Ви робите по-іншому, робіть так. Ми на півночі України, Сумщина, в нас ще холодно, ми садимо розсаду пізно, тому що у відкритий ґрунт ми її будемо висаджувати друга половина травня, тому воно ще все виросте <laughs> аж бігом. Пробувала ми помідори садити одного року під парничок на городі. Вони зійшли, але вони дуже-дуже закоцюбли. Вон з них так нічого і не виросло. Так, розкажу по сортах, що ми садили. Так, тут у нас три рядочки капусти ось таким чином, а помідори там <laughs> навпаки, чотири рядочки ось так. Вона ще ось є, ще вилазить, ще не вся вилізла. Перший рядочок це у мене рання капуста. Дивіться, як гарно. З нас вистачить і всю ми будемо висаджувати. У нас вівці, а вони всеядні. Капуста для них це як десерт. Сорти я купувала ранньої капусти звичайні. Ось дві отаких червневих по чотири з копійками. І ось таку в Аврорі брала невестка. Невістка. О, отак, щоб було видно. Також щось там недорого. В районі шести-семи гривень це ще восени брала. Черневу брала навесні ось уже. Так, другий рядочок у мене ще почала сходити. Он, бачите, ще тільки-тільки є вилазить, яка вже вилізла. Це ось така пізня жара. Пізня спіла. Також купувала восени, ціни не знаю.
Якщо чесно, не знаю. І хотіла купити агресор, але агресора не було, і я в спеціалізованому магазині у нас в Конотопі, в Фіалці, мені порадили аналог агресору, тут навіть написано на якійсь із них. Більш кулясті, ніж агресор, мають товарний вид. Бачите, написано магазин Фіалка. Вони були в зіп-пакетах запаковані. Два пакетики професора і два пакетики адаптор. Вона була вся гранульована. Тут по двадцять насінин, вісімдесят насінин. Ось це останній мій рядочок. Коштувала така капусточка, яка, якась із них двадцять чотири гривні за пакетик за двадцять штук, а якась двадцять п'ять. Тому, бачите, ціна, як і агресор, в принципі, з дорогих капуст. Ну, побачимо, що буде. Ще я бачу, яка вже зійшла, яка он ще, бачите, вилазить. Аби вродила. Ранньої буде багато. Отака капуста в нас. Отак згори покажу, щоб було видно три рядочки. Але я скажу, що це ще ж вона вилазить, тому що завтра ще тільки буде тиждень, як посаджена. Переходимо до помідорчиків. Так, скажу відразу. Напевно, мама садила помідори, а я садила капусту. Тому, напевно, оце перший рядок – це наші домашні самозбірні помідори. Там і сливка рожева чи червона, вже не пам'ятаю, і жовті, типу ананаски. Вони і не круглі, і не такі довгі, як сливки, але продовгувасті. Це найсмачніші помідори. Якщо вродять, я вам покажу. Ну, тут збір. Колись ми ще в далекому дві тисячі восьмому, напевно, купляли розсаду. Нас тут люди в селі продавали. І ми купили. І з тих помідорів нам сподобалися які сорти. І ми ото назбирали семена, і оце з року в рік садимо свої помідори. А це які зійшли, які он тільки-тільки землю прокльовують. Бачите, земелька сира, волога. Це згори так присохло, бо сонечко вчора й сьогодні. Що в розсипну ось пішло. Один рядочок, другий. Ну, в принципі, вже рядочки видно. Помідорки почали позавчора витикатися з землі. Тут різні сорти, я восени ще купувала, щось навесні докуповувала з недорогих, в районі десяти гривень, плюс-мінус. Ми їх зсипали в чашечку всі разом, нам не принципово кожен сорт окремо підписувати і висаджувати, а зсипала в чашечку, переколотила і отак мама і розсадила. Щас покажу, які сорти. Всі сорти я брала. Тут є і великі по формі, і маленькі, але всі низькорослі. Ви знаєте, такі лінтяйки.
Ну, не хочемо ходити ото піддясувати, <laughs> чесне слово. Нам, якби вони були низькорослі, в основному всі середньо і ранньо стиглі помідори. Ну, ми так одривали, що не, не скрізь видно назва, але добре, що є назва ззаді. Середньостиглий, ось бачите, Аризона. Семенця тут як так, і небагато. Ось такий зінуля. Це я восени, пам'ятаю, брала. Низькорослий, швидкостиглий сорт. Плоди здорові, двісті-двісті п'ятдесят грам, якщо вродять, нам на томатний сік, на томат, на салати піде. Зінуля то два, а це зінуля. Також рожевий, але, напевно, ні, написано, дивіться, вага навпаки ще більша, двісті п'ятдесят — триста грам. Аби вродили. Ось такі сливки. Кібіц. Щас глянемо, які вони. Ранньостиглий сорт, шістдесят-вісімдесят грам. Це невеличкі будуть. Я таких сортів ще не брала, якщо чесно. Це буде перший раз. Ми вирощуємо для себе, не на продаж, не на розсаду, не на продаж, і е, плоди для себе, суперранні ось якийсь казка. Можна і безрозсадним способом, але ми на розсаду. Потім ось такий рожевий, це в нас називається, о, малинове віканте. Років, напевно, чотири тому я купувала цей сорт помідорів, дуже його раджу. Низькорослий. Я висаджувала в стаканчики. Напевно, в той рік, коли я розказувала, що в нас перець переріс і дуже його й градом побило. І, напевно, в той рік я й помідори висаджувала. Через те, що було дуже холодно, вони в мене в стаканчиках перестояли. Вони не витяглися, але якось заслабли в рості, навіть такі зробились не зелені, а більш жовтуватим відтінком. Ми їх висадили. Мама каже, нічого з них не буде. А ви бачили, як вони поперли з часом рости, які були помідори рожеві, вони не репаються. Вони форму тримають, він отакий здоровезний, триста грам, але він ніде не репається ні знизу, ні згори. І дуже гарний на смак, тому я взяла малинове віканте, мені сподобався. Тоді взяла ось таку сливку ранню. У нас з мамою слабкість до жовтих <laughs> помідорів. Ми дуже любимо жовті помідори. Засухо, посухостійкий сорт якийсь, до шістдесяти сантиметрів. І це брала ось буквально, їздили ми п'ятого квітня до міста. І я взяла в магазині Тада, по-моєму, по чотири чи по п'ять гривень. Дар Заволжя.
сімдесят п'ять сто грам, невеличкі такі кругленькі помідорчики, можна і цілими закрити. І волгоградський жаростійкий, також середньопізній, бачите, ранній, середній, дуже пізніх у нас немає. Оце такі помідори. Що посадимо, те й з'їмо. Ми садимо для себе. Зараз я накрию стіклами, вікнами і все. Тут тепло, земелька трішки вдобнеш, не холодна. Поливати ще ми їх не поливаємо. У нас ішли дощі, так он, бачите, і плівкою було накрите, і позабивало, он там, де капуста, дуже вологий ґрунт. Так що, отак. Що, що вже зайшло, який раніше, який пізніше ще сходить. Але як піднімуться і побачите, ще, знаєте, може бути таке, що їх ще треба і проривати, ось як тут густо дуже. Або як ми робимо менше, більшенькі висаджуємо, а меншенькі хай ще підростають. І отак поступово-поступово в кілька заходів і висаджуємо все на город. Ми помідори любимо, у нас завжди дуже багато помідорів. Хочемо і соку закрити, і, і салат, але більше соку, і томатна паста домашня. Я взагалі помідорна душа. Я коли була маленькою, ще на руках мене носили, і коли несли на город, в тата на руках мене відвертали від ділянки з помідорів. Бо я настільки любила помідори, помідори, я кричала: «О, доля, о, доля мені! О, доля мені!» І я настільки їх багато їла, що в мене на щоках навіть була діатез, алергія вже на ті помідори. Тому помідори я люблю. Це з овочів, напевно, саме улюбленіше це помідори, кабачки, ну, огірки. Але якщо вибирати, то я виберу помідори. Отак. Видно. Все сходить. І так рано ми навіть не очікували. Ну все, кому цікаво було про парнички, ми не показували, як садили, просто руками переворушили земельку, зробили рядочки, земелька була волога, посадили, загорнули, накрили і пішли. А в суботу я заглядаю, оцей рядочок почав ще тільки-тільки сходить, і отут капусточка. Приходжу рання, приходжу в двір і кажу мамі, капуста вже сходить. <laughs> Ми в шоці. Ну, три дня пройшло, вже почала капуста сходити. Що значить в теплу прогріту земельку? Ну, все. Кому було цікаво, такі наші парнички. Всім дякую за підтримку. Всім спокій... спокійної ночі. Зустрінемось у наступних відео.